Всім привіт! Презентую вам лот тапочки жіночі бренду Esmara, Oyanda та Disney. Є різних видів та різних кольорів. В лоті 32 пари. Розмір від 36 до 41. Вартість лоту 4300 гривень. Матеріал 100% поліестер та котон. Ціна однієї пари 134 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.